Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Вже дев'ять годин поспіль триває атака шахедів на Україну. Повітряні сили попереджають, що зараз кілька груп безпілотників рухаються в напрямку Івано-Франківська. Також загроза зберігається у Хмельницькій, Чернівецькій, Тернопільській областях. Про наслідки атаки згодом. У Чернігові ще триває пошуково-рятувальна операція. Станом на зараз відомо про сімнадцятьох загиблих. Постраждали шістдесят одна людина, серед них троє дітей. Сьогодні у місті день жалоби. Як оговтується Чернігів після ракетного удару росіян, бачила Тетяна Демух.
Завали, уламки, будинки без вікон. Середмістя Чернігова – густонаселений район.
Буквально дві хвилини, і ми йшли вже в коридор. Хвилина півтори-дві, десь так. І ось були вже чутний перший вибух. Наскільки я знаю, що дівчина знімала у нас квартиру, і вона якраз гуляла з собачкою, і, на жаль, її вже не стало. Це все, що я знаю. Собачку ось рятували і відвезли в ветеринарну клініку.
Тут лікарня, будинки, університет, готель. Медзаклад тепер без вікон. Його працівники прибирають скло.
Стелю, перегородки, двері, вибині двері. Там можна подивитися, як стеля попадала.
У момент ударів у лікарні були дітки та вагітні, але всі спустилися до укриття. Ворог зранку середи завдав три ракетних удари. Це прямі попадання, кажуть в обласній військовій адміністрації. Всього постраждало двадцять чотири житлових будинки. Поряд місця влучання розгорнули штаб, працюють ДСНСники. Містян годують на польовій кухні. Поліція описує завдані збитки. Одні підходять сюди,
А рами повибивало, в принципі, хвіртки, рами таке.
Мы только сделали ремонт, еще не совсем, но и опять надо по новой делать.
Вікна пошкоджені, двері пошкоджені.
інші вже лагодять. Увесь день до лікарні везли постраждалих.
Здебільшого це осколкові поранення верхніх та нижніх кінцівок з наявністю сторонніх тіл. Також було доволі немало пацієнтів з переломами внаслідок тому, що впала на них плита, тобто рушилось здання і їх привалило. Там і грудна кліт, грудна клітина, хребет, були травми, травми хребта, колін.
Одна людина через отримані травми померла на операційному столі. Тетяна Демух та Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Терміново надати Україні П П О закликав Європейську раду президент Володимир Зеленський. Під час звернення він розповів про удар по багатоповерхівках в Чернігові і наголосив, небо над Україною заслуговує такого ж захисту, як і на Близькому Сході. Зеленський певен, Європі потрібно скоріше переграти Путіна в рішучості. Лише тоді ця війна зрушиться в бік справедливого завершення.
And we are still convincing that we need to protect Europe from ballistic missiles and Shaheeds, from cruise missiles and bombs, as it happened in the skies of Israel and other countries in the region.
Ми досі намагаємось переконати, що необхідно захищати Європу від балістики і шахедів, так само від крилатих ракет і бомб, як це відбулось в небі Ізраїлю та інших країнах регіону. Наше українське небо і небо наших сусідів заслуговує на таку саму безпеку.
Our Ukrainian sky and the sky of our neighbors deserve the same security.
Ми не виключаємо, що під загрозою російського терору може бути інфраструктура інших атомних станцій та мереж розподілу.
And I thank everyone who also perceives our need for security as a need for equal security for all.
Це можна зупинити тільки силою П П О.
Зміцнення українських засобів протиповітряної оборони, поповнення боєприпасів та посилення військово-технічної співпраці із Сполученими Штатами та іншими союзниками. Про це поговорив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський з головою Європейського командування Збройних сил США та Євро... Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі Крістофером Каволі. Деталі розмови, розмови опублікував Генштаб. Сирський проінформував Каволі щодо тактичної ситуації на полі бою та про нагальні потреби України, зокрема в сучасних засобах П П О, артилерії і боєприпасах, а також важкій бронетехніці. Україна сподівається отримати додаткові системи П П О від партнерів. Про це, зокрема, очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба говорив зі своєю канадською колегою Мелані Жолі. Вони зустрілися в Італії, де сьогодні відбудуться переговори міністрів Великої Сімки. Дмитро Кулеба відзначив активну роль Канади у поверненні примусово депортованих до Росії українських дітей та допомогу в гуманітарному розмінуванні. І Канада надасть нам додатковий пакет допомоги, а цифри навела посол України в Канаді Юлія Ковалів. Отже, бюджетна підтримка становить майже два з половиною мільярди канадських доларів. Два з них вже перераховані. Залишок надійде найближчими місяцями. Ще понад півтора мільярда ми отримаємо у рамках нової п'ятирічної програми військової допомоги. Виділила Оттава також гроші на відбудову України та проєкти у рамках програми з підтримки миру та безпеки, зокрема гуманітарне розмінування. Нічна бавовна у Росії. Кілька потужних вибухів пролунали у Воронежі. Очевидці кажуть, над одним із районів міста було видно густий стовп диму. За даними місцевої влади, безпілотник впав на промислове підприємство, через що виникла пожежа. Опозиційні російські пабліки повідомляють, що дрони влучили у склад пального на території військової частини. Б П Л А літали також над Брянською та Ростовською областями. Тривога чи не усю ніч лунала і на Білгородщині.
Ворожа Міноборони звітує, над областю нібито збили чотирнадцять снарядів ер ес зе ве. А очільник ГУР Кирило Буданов анонсував нові удари по Росії. Американському виданню The Washington Post він розказав, що Головне управління розвідки розробило план для зменшення потенціалу країни-агресорки у війні. За словами Буданова, це і атаки на військову промисловість, і на аеродроми, і на командно-диспетчерські пункти окупантів. Крім цього, на території Росії заплановані і нові рейди добровольців.
Мета полягає в тому, щоб показати, що президент Владімір Путін не може захистити населення від війни в Росії. Коли ти сидиш, скажімо, в Петербурзі і дивишся на війну тільки по телевізору, ти завжди її підтримаєш, але люди починають нервувати, коли якийсь об'єкт падає біля їхнього будинку. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ходить, не кульгаючи, їздить на велосипеді, долає тисячі кілометрів за кермом автомобіля. п'ятдесятивосьмирічний капітан зе ес у Ігор Крупнов, який у двадцять другому на війні втратив обидві ноги, після протезування живе повноцінним життям. Він став першим в історії української медицини, якому вживили протези просто у кістки. Наш Олександр Стасишин розповість надихаючу історію незламного бійця.
Це називається кардіонавантаження. тридцять хвилин на орбітреку, тридцять хвилин на велосипеді.
Що у Ігоря Крупнова замість ніг протези, одразу і не скажеш. Їх видно лише коли ветеран закочує штани. Рівно рік, як йому вживили у кістки залізні імпланти.
Це вже шматок мого тіла. Відчуваю м'якість, твердість поверхні. Вже їздив за кермо в Бельгію сам, їздив по всій Україні.
А ще два роки тому за життя військовослужбовця боролись медики. Капітан Зе Ес У із Дніпра, виконуючи бойове завдання, підірвався на протитанкових мінах на Херсонщині.
Нас витягли з машини, наклали турнікети. До тями прийшов десь на четверту чи п'яту добу. Мене привезли одразу в операційну, і там була перша ампутація. Друга нога ще залишалася, але потім з'ясувалося, що вона не функціональна і потрібна друга ампутація.
Ігор став першим в Україні, кому вживили імпланти просто у кістки. Операцію провели разом з іноземними лікарями.
Імплант покритий спеціальним матеріалом, який вростає в кістку. Тобто це якби своєрідне продовження відсутньої кінцівки. І за рахунок того пацієнт може відчувати тактильні відчуття, поверхню, на яку він наступає.
Після цього львівські медики самостійно провели уже шість таких операцій.
Ігор вражав нас своєю наполегливістю з перших днів. Коли Ігор йде, важко сказати, що він йде на протезах. І я вважаю, що це є великий успіх.
Боєць пишається тим, що став першопроходцем. Його наступна мета – подолати марафон.
Сісти на велосипед, ну, соточку проїхати за один присіст. Тому зараз тренуюся, постійно ходжу в спортзал.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.